В попередньому відео ми говорили про легендарні артефакти з архіаномалій, розповідали, що вони дають, і показували, як їх дістати. Архіартефакти – це прекрасно, але трапляються вони не часто та й трапляються лише один раз. Інша справа – артефакти звичайні, до яких встиг прикипіти душею ще з часів чистого неба. Їх теж можна класифікувати в STALKER два, і вони теж бувають рідкісними та легендарними. Вже зараз я розповім та покажу вам, де відшукати найкращі арти, а ви поки підпишіться на цей канал та поставте лойс цьому відео. Щоб не ходити довкола, одразу перейдемо до головного. В STALKER два є п'ять топових артефактів, котрі дозволять вам вибудувати антианомальний, антирадіаційний і антидамажний білд. Такі артефакти в грі позначені як артефакти легенди. Їх не варто плутати з артефактами з архіаномалії, так як на відміну від останніх, ці мають точні дані та характеристики, як всі інші арти. Працює це за простим принципом. Арт дає один-два бонуси і один мінус у вигляді радіаційної шкоди. Мінуси та плюси вимірюються п'ятибальною шкалою, себто вплив може бути слабкий, помірний, середній, високий та максимальний. Часто буває так, що бонуси не збігаються на шкалі з дебафами. Арт може давати слабкий захист від кровотечі і сильну дозу радіації, що є не надто вигідним ділом, адже доведеться гасити його шкалу іншим артом на радіозахист. Тут же як пощастить і як карта ляже вибудувати білд, та важливо підкреслити й інший факт. Всі артефакти в STALKER два, окрім архі-артефактів, спавняться в різних місцях по всій зоні. Не буває так, що якийсь артефакт спавниться лише в одному місці. В такому випадку це було б нерозумним, оскільки кожен гравець, знаючи точку, міг би приходити туди як по свячену воду. Саме тому автори вирішили кинути рандом, який робить пошук артефактів різнобарвнішим. Наразі достеменно невідомо, скільки одна аномалія може спавнити різновидів артефактів, але за власним досвідом можу сказати, що декотрі аномалії можуть спавнити від чотирьох до шести різних артів. В попередньому відосі я розповідав про класифікацію аномалій в грі, тож обов'язково переглянете після цього відео. Таким чином, місць спавну топових артефактів є багацько, але не факт, що ви одразу отримаєте бажане. Так, я в сьогоднішній вилазці багацько разів замість обіцяного забирав те, що дають. Розпочнемо з одного з найкращих артефактів в грі – з рідкого каменя. Він утворюється в аномаліях кислотного типу і дає максимальний радіозахист і максимальний хімзахист. Такий артефакт – це must-have в зоні, так як він потужно гасить негативний вплив радіації від інших артів. Найкраще носити з собою два таких на п'ять комірок, тоді зможете заюзати й інші арти з максимальним впливом того чи іншого ефекту. Бо, як знаємо, всі топові артефакти дають максимальний вплив радіації, окрім рідкого каменя. Він навпаки цей рівень анульовує. Знайти такий арт ви можете на локації Плавні на Затоні. Мені ж цього разу зона замість нього підкинула арт Інфузорія, який дає помірний хімзахист і такий ж помірний вплив радіації.
Непоганий варіант для пошуку нашої цілі. Відправляємось до локації Отруйна діра, що біля терикону. Тут теж можна відшукати цей артефакт. І вуаля! Маємо цього красунчика. Також можна спробувати знайти цей арт на базі Малахіту, там він теж може заспавнитись. А от отруйна діра взагалі дуже рибне місце. Також тут можна відшукати класний артефакт під назвою Морський їжак, який не має мінусів, а має лише плюси, даючи помірний радіозахист. З рідким каменем розібрались, тепер перейдемо до грозової ягоди, ще одного артефакта легенди. Цей арт ще один must-have, так як він дає максимальне відновлення витривалості. Негативним боком цього артефакту є максимальний рівень радіації, тут і згодиться рідкий камінь. Грозова ягода арт електричний, тому і спавниться в електроаномаліях. Він може з'явитись на електрополі, може з'явитись на консервному заводі. Мені цього разу випала арфа, яка дає слабкий електрозахист і слабкий опір кровотечі плюс слабку радіацію. Пошукати арт можна і в малій зоні на складі Пе Ем Ем. Треба залізти на цю бочку і на даху пошукати з детектором. Сьогодні я отримав батарейку, яка дає слабке відновлення витривалості. Такий ж артефакт ви можете знайти в сейфі в кабінеті Даліна в Дічазі. Третім артефактом легендою є артефакт Гіперкуб. Він теж багато де спавниться, тому знайти його не складе проблеми. За гіперкубом відправляємось на затон до аномалії Цирк. В цій аномалії спавниться багато добра, та сьогодні замість гіперкуба нам дали ліру, яка слабко бонусить опір кровотечі і вагу, а також мертву губку, яка дає помірний опір кровотечі. Якщо не хочете нести за гіперкубом аж майже на болота, можете спробувати відшукати його поблизу терикону на локації Кодло. Там на смітнику він якраз спавниться, хоч мені цього разу заспавнився артефакт під назвою Плазма, який дає помірний термозахист. Такий ж артефакт спавниться на янтарі. Четвертий топовий арт називається Компас. Цей артефакт дає максимальний фізичний захист та водночас нагороджує і максимальною радіацією. Як і інші круті артефакти, компас спавниться по всій карті. Я навіть не пригадую, де знайшов перший, зате остання вилазка відкрила мені нову точку спавну – локація попелищі в горілому лісі. І останнім артефактом є кубик Рубіка. Мені зустрічався два чи три рази, і два чи три рази я його продавав за нормальний кеш. На цей арт і на інші арти зі списку бармен дає сайд-квести, тому можете спокійно йому сплавити. Кубик Рубіка дає сильний захист від фізичної шкоди і максимальний вплив радіації. Це такий собі менший брат артефакту Компас або його замінник, якщо не відшукали останній. Спавниться кубик Рубіка в аномалії Симбіот, що в рудому лісі. Також можете пошукати на локації Глухий Луг в малій зоні. І п'ять артефактів є найкращими з рядових артефактів, позиціонуються як легендарні. Щастя в тому, що їх можна знайти майже на самому початку гри. Біда в тому, що вони не будуть актуальними, допоки ви не підшукаєте інші круті арти, які гасять їхні негативні властивості. Точки з такими я вам покажу, та перед цим нагадаю, що грати в Stalker два можна на максималках і без фризів, якщо маєш топовий ігровий П К від інтернет-магазину Artline.
Придбати такий можеш на нашому сайті. Також можете завітати на інший канал по залізу, там все про круті компи і топову техніку. Отже, щоб нормально себе почувати в зоні, для початку вам треба відшукати артефакти на збільшення вантажопідйомності. Типовим і чудовим варіантом є артефакт пружина. Він дає помірну вагу і помірну радіацію. Один такий я знайшов в Буряківці, інший на кордоні біля грузовика смерті. Взагалі арт трапляється доволі часто, тому відшукати його доволі легко. Помірну вагу і помірний термозахист дає артефакт факел. Знайти його можна на затоні в цьому місці. Витривалість теж не зашкодить. Арт на невеликий бонус до бігу можете знайти на дикій території заводу Росток біля гелікоптера. Часто спавниться на даху вертушки. Називається він Сніжинка і виглядає доволі симпатично. Слабку витривалість і слабкий опір кровотечі дає арт урок праці. Знайти можна біля малахіту в доволі багатій аномалії, яка спавнить значно крутіші артефакти. В локації Палаючий яр в горілому лісі можете знайти ту ж мертву губку, а у відстійнику хімікатів спавниться інфузорія разом з іншими значно кращими артефактами. Ласим шматочком стане артефакт Нічна зірка. Він сильно збільшує переносиму вагу, що дуже важливо на будь-яких ігрових етапах. Знайти цей арт можна біля села Новачків на локації Могильник відходів. Там і пружина спавниться, і багато чого доволі непоганого. Буває в сталкері і так, що артефакти валяються під самими ногами. Артефакт Шкаралупа можете знайти саме таким чином. Біля бази бандитів в темній долині він лежить біля ніг сталкера і дає слабкий хімзахист. Подібна історія з артом Місячне сяйво. Ми можемо побачити його згори, а коли спустимось в аномалію, знайдемо двох кровососів. Якщо піти далі, там буде їхнє лігво і труп з багатим лутом та бонусним артефактом. За зменшенням ваги і опором кровотечі можете поганятись і на Янові посеред болота з хлоповками. Нагороду отримаєте брак. Ну а під кінець підкину вам теплих спогадів з тінь Чорнобиля артефактом Граві, який дає маленький бонус до ваги і знаходиться поблизу терикону на локації Вирва. Що ж, тепер ви можете замутити собі повноцінний білд, який дасть вам живучості в зоні. Гляньте відос про архіартефакти і скомбінуйте найбільш вбивчу збірку. Підписуйтесь на цей канал і заходіть сюди частіше, бо побачимось ми на цьому ж місці. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний.